Горішні плавні розквітатимуть новими фарбами. Деякі куточки міста тепер прикрашають напіввічно-зелені кущі піраканти. Кілька сот кущів закрили пусті ділянки центральної частини міста по зовнішньому краю території, що біля Палацу культури і творчості. Яскраві квіти та ягоди піраканти створюватимуть неповторну атмосферу.
Навіть в умовах обмеженого фінансування ми намагаємось прикрашати наше улюблене місто і закупили 800 кустів піраканти, щоб прикрасити центральну частину міста на перехресті вулиць Миру та Добровольського, навпроти Палацу культури і творчості. Там у нас такі залисини непривабливі, тому ми зараз висадили ці кущі піраканти, тому що вона красива, у неї красиві такі яскраві червоні, помаранчеві ягодки, і вони стоять майже всю зиму. Ці кущі будуть прикрашати місто цілий рік.
А поряд саджанці сакур. Тож колись похмурі куточки незабаром засяють ніжно-рожевим цвітом сакур, що контрастуватиме із соковитою зеленню піраканти. Цей справжній вибух кольору оживить міські пейзажі і додаватиме настрою містянам. Перероджується і невеликий сквер, розташований майже навпроти меморіалу «Вічний вогонь». Старі висохлі дерева, що віджили своє, поступилися місцем новим насадженням, які з'являться тут незабаром. Змінився і ландшафт. Зручна доріжка тепер вестиме до пішохідного переходу, і в майбутньому тут з'являться затишні лавки під тінню розлогої липи. Яскравий кущ доповнить композицію, додавши фарб і радості.
Вже два сухих дерева ми демонтували, два інших ми підрізали і зробили нову доріжку, тому що змінилось місце розташування пішохідного переходу, і стара доріжка, вона зараз вела в нікуди. А зараз ми її переформатували, заасфальтували, і з часом ми встановимо нові лавки, і є у нас в плані висадити там такі красиві-красиві дерева.
Поряд із липою у скверику має з'явитися ще одне дерево – ліквідамбар, такий же, як ці чотири біля будівлі Укрпошти. Тут також нові клумби з молодими деревами, кущами піраканти й барбарису перетворять цей куточок на справжній оазис, де навесні розквітатимуть яскраві квіти, а восени листя горітиме різнобарвними фарбами.
Одним словом, озеленення – це поезія, написана мовою природи. Кожна квітка, кожен лист – це рядок, який доповнить загальну картину міського пейзажу. Ці немовби непомітні штрихи допоможуть за незначних вкладень створити особливу атмосферу, зробивши наше місто затишнішим і привабливішим для душі.